З першим кроком дитини, з першим її подихом
в її життя приходять права.
Кожен з нас має право на щасливе і безтурботне дитинство.
На здійснення найзаповітніших мрій і бажань.
Деякі наші мрії наївні.
Інколи навіть безглузді.
Деякі цілком реальні.
Але ми повинні докласти чимало зусиль, аби вони стали реальністю.
Здійснення наших мрій також залежить від дорослих і держави.
Адже без їхньої підтримки та захисту нам буває дуже важко.
Лише спільними діями ми забезпечимо стабільність
і добробут кожної дитини.
День захисту дітей 20 листопада знаменує день, в який Асамблея прийняла в 1959 році Декларацію прав дитини, а в 1989 році Конвенцію про права дитини.
Конвенція ООН про права дитини, яка є основним документом, що визначає правові стандарти у сфері захисту прав дитини, була ратифікована Україною ще 27 лютого 1991 року і набула чинності 27 вересня 1991 року.
Що треба для щастя й усмішки дитини?
Щоб сонце ласкаве нас гріло щодня.
Оселі затишна і чуйна родина.
Мамина пісня, щоб завжди жива.
Щоб зорі вночі у вікно зазирали.
Сади буйним цвітом цвіли навесні.
Пташки від зорі до зорі щебетали.
Бажання збувались великі малі.
Щоб небо не плакало з горя важкого, земля не здригалась від туги і жалю.
Бажаємо щастя простого і земного.
В добрі хочу бачити країну свою.
Дитина, та мрія доросла моя.
Хочу, щоб кожна людина любила життя так, як я.
Хочу, щоб в небі веселка місточком до сонця була.
І дружба, щоб завжди від серця до іншого серця вела.
Хочу, щоб сонце світило усій дітворі на землі.
І разом під повним вітрилом дорослі йшли і малі.
Хочу гасати по полі, де квітнуть волошки, жита.
І вірю в щасливу долю, бо дуже люблю я життя.
Хай збудеться мрія дитяча, бажаємо всім доброти.
У серці палкім і гарячим її по життю пронести.
Захист дитинства у цілому світі – це місія честі, любові, добра. Заради майбутнього треба нам жити. Прекрасне і вічне, нехай не вмира. Сміється сонце привітно й ласкаво. Цей день на планеті, хай щастя всія. Час радісно лине, змістовно й цікаво. Добробутом повниться кожна сім'я.